Любов Відута. Зимові місяці. Кожен новий рік починається взимку, але чомусь посеред зими. Я так думаю, що спочатку зима висилає свого розвідника, перший зимовий місяць – грудень. Ох, і багато ж у нього роботи з осінніми місяцями попрощатися, землю вкрити снігом, а річки й озерця кригою. А ще разом з морозом шибки розмалювати білими візерунками, а мої щічки почервонити. Калину й горобину, що ростуть біля мого дому, мороз підсолоджує, щоб пташки ласощі їли й радо новий рік зустрічали. Мені подобається спостерігати, як на білому сніговому килимі копошаться снігурі й синички. Вони залишають на снігу свої сліди, мережане плетиво, а самі, стрибаючи, прикрашають собою білий килим, наче червоними й жовтими квітами. За мить квіти пташки розквітають уже в іншому місці, візерунок змінюється щомиті. Он і сіренькі горобчики прилетіли, теж хочуть калиною й горобиною поласувати. Інші пташки давно вже в теплі краї відлетіли, а ці сміливці морозу не бояться, залишаються зимувати вдома. А за груднем приходить ще один місяць – січень. Та не сам, а Новий рік і Різдво веде. І пахне вдома ялинкою, лісом, затишком, а на дворі кружляє сніг, пританцьовують білі-білі сніжинки. Танцюють так гарно, як на сцені театру балерини. Ми з татом на виставі були, і я бачив, як вони кружляють по сцені в коротеньких білих платтячках. Зимовий день минає швидко, а коли звечоріє, під будинком засвічується ліхтар, сніжинки розпочинають свій особливий найкращий танець. Ми з мамою й татом сидимо тихо-тихо, наче на виставі в оперному театрі, а мої очі заплющуються, і я засинаю. І навіть тоді мені сниться незвичайна зимова вистава. Музика в ній то веселий щебет пташок, що ласують червоною, солодкою з морозу калиною, а жовтий прожектор ліхтаря висвітлює дивовижні танці білих балерин-сніжинок. Стільки казкового стається у січні, напевно, це найцікавіший місяць року.
А от мама мені розповідала, що у зими аж 3 місяці. Ще один зимовий місяць – лютий. І я вже знаю, що це найкоротший місяць року, най-найкоротший. Мені здається, що його вкоротили для того, щоб зима швидше минала, весна приходила. А зима закінчуватись не бажає. Як же вона хоче всіх розвеселити, стільки всіляких ігор вигадала. Ігру в сніжки, їзду на санчатах, лижах. А я цього року катався на ковзанах по справжнісінькому льоду. А ще ми з татом і мамою сніговика ліпили. Ох, і славний вийшов! Так же я зиму люблю, але все одно дуже чекаю на весну, бо вона обов'язково приходить після зими. І ми з татом побуваємо ще й на весняній виставі в оперному театрі. І маму з собою візьмемо. Тільки на кого ж тоді будуть схожі балерини? Може, на пташок? Весною всі люди схожі на пташок. І я, і мій тато, і мама, і всі-всі діти дорослі у світі. Зима – чудова пора року. Наталія Бонь «Без шнурків». Зимовий ранок сонячними зайчиками вистрибує навколо дитячого садочка. У тих сонячних зайчиків, напевно, дуже мерзнуть ніжки, і тому вони грайливо зблискують, на хвильку заскакують погрітися в теплу затишну групу, метушаться на дитячих личках. Галаслива дітвора вже збіглася до дитсадка, діти миють руки, готуються до сніданку. Оленко, полий квіти, ти сьогодні чергуєш у куточку природи. А ти, Славку, погодуй нашого Хомчика, я ось приготувала йому сніданок. Вихователька подає тарілочку із соняшниковим насінням та шматочками моркви в дитячі руки. Раптом двері до роздягальні широко відчиняються, і на порозі з'являються Данилко зі своїм татком. Обидва посміхаються, раді зустрічі, адже хлопчик був декілька днів удома, хворів. Та все минулося, і вони сьогодні дружно йдуть на роботу. Тато поспішає, у нього ж важливіші справи. Людмило Андріївно, добрий день, вітається Данилко якось аж занадто радісно. І вихователька, і діти поспішають до нього. А як же, скучили.
Людмила Андріївна, а вам тепер не доведеться мені зав'язувати шнурки на чобітках, піднесено сповіщає хлопчик. От молодець, Данилко, ти навчився нарешті зав'язувати шнурки? Це тато так постарався, чи мама тебе навчила? А може, бабуся до вас приїздила? Розповідай швидше. Діти всі завмерли, облишивши свої справи, уважно слухають. Найкращий друг Данилка, Сергійко, підбіг до товариша, простягає йому цукерку. О, твій друг сьогодні справді заслуговує на винагороду. Ви тільки уявляєте, діти, Данилко нарешті навчився зав'язувати шнурки на своєму взутті. Справжній молодець. Та ні, ніяковіє хлопчик, я не навчився. Мені просто нові чобітки купили, без застібок і шнурків. Ось. І він виставив наперед ногу в блискучому новому чобітку.